Спочатку я підпадаю під усі критерії, але контракт я підписав зі строкової служби без перериву у службі. Чи підпадаю я під виплату в мільйон? Поч... І він додає ще: почав службу на строковій службі перед повномасштабним, після чого підписав контракт у віці двадцяти трьох років.
Угу. Ну, це якраз от, от цей той самий приклад. Ми, звісно, ну як ми чи ви особисто можете звернутися з рапортом про виплату, але обґрунтування буде ось таке, що на момент двадцять четвертого лютого ви вже перебували на службі, тобто не були прийняті чи призвані після. Ось ця така ключова різниця, допоки не внесені зміни, ця боротьба позиції там адвокатів військових частин, вона буде тривати вічно. Або через судову практику ми рано чи пізно це змінимо, і, можливо, ця велика кількість судових справ все-таки змусить законодавця задуматись над тим, а чи можливо все-таки дещо там дописати. Ось, подивимося. Ну, маємо надію тільки на це, і такі питання тільки через суд вирішуються. Інакше результату не буде.